Збройні сили України активно використовують різноманітні безпілотні системи. І зараз, окрім повітряних дронів, все більшу роль відіграють наземні роботизовані комплекси.
Очевидно, что Украина продолжит террористические атаки в отношении России.
Одним з таких став «Вепр» – багатофункціональний наземний дрон українського виробництва, нещодавно допущений до експлуатації у Збройних силах. Основні завдання «Вепря» полягають у евакуації поранених, доставку боєприпасів та навіть мінування території. «Вепр» керується дуже легко. Оператор може впоратись з ним так само просто, як і з грою геймпадом. Він оснащений потужною батареєю, що забезпечує роботу до півтори доби і здатний транспортувати до однієї тони корисного навантаження. Крім того, на дрон можна встановити зброю на кшталт дистанційно керованої турелі, що значно розширює її військові можливості.
Приземляють російські шахеди і глушать роботу ворожої авіації. Про роботу підрозділу радіоелектронної боротьби «Нічна варта», який працює в режимі посиленої секретності, дивимося в ексклюзивному матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Він сам тут сів, нам повідомили лісники, що він тут знайдений. Ми приїхали на його місце, визвали саперів, його розмінували і, в принципі, от те, що від нього лишилося. Бойова частина, ми знімаємо її, передаємо нашим військовим, які відправляють її назад. Кешбек є по поверненню, здача така.
Ми зараз відкручуємо навігаційну систему. Це, як ви бачите, чотирьохканальна сі ар пі антена, за допомогою якої шахед через систему супутників наводиться на ціль.
Це ми можемо наблюдати е, самі приймачі, в даному випадку на даному е, шахедові їх чотири. Е, це блок навігації і срібляста коробочка, яку ви бачите, це і є той е, пристрій, який намагається протидіяти нашим системам РЕБ. Але в даному випадку це було неудачно.
Тут у нас знаходилась бойова частина осколочно-фугасного типу, вагою до п'ятдесяти кілограмів в зібраному вигляді. Ніс абсолютно тоненький, з композитного матеріалу, деформується, відповідно, легенький удар і шахеда розносить.
Наша задача – це не дати противнику вразити ті об'єкти, які ми прикриваємо. Для цього в нас є бойові підрозділи, які виконують поставлені завдання, є підрозділи, які займаються перспективними дослідженнями як техніки ворога, так і технологій, які він використовує.
Літак у вашу зону відповідальності. Вімкнути засоби, як прийняв, прийом.
Повноваження підтверджую. Засоби ввімкнуто, апаратура працює в штатному режимі.
Я займаюся збором засобів ворожих, аналізом, як вони працюють, і відповідно вони не могли влучати в ті об'єкти, куди вони планували. Відповідно, для цього треба шукати вразливі місця, вивчати, які самі сигнали можна подати найбільш ефективно. Значить, ці шахеди – це одні з тих, які ми приземлили в зоні нашої відповідальності. Вони зберіглися максимально неушкодженими. Якщо побачили десь уламки шахеда, його не можна розбирати чи ще щось, бо часто дуже заміновані, там можна бачити є люки і так далі.
Розкажи, чим ти займаєшся у підрозділі?
Я займаюся математичним моделюванням процесів, які відбуваються, і пошуком оптимальних рішень, заглушень сигналів. Так, це і теоретичний аналіз, і потім побудова саме математичної моделі і її імплементація. Я жив, вчився за кордоном у Франції. І коли почалася війна, ну для мене вибору не стояло. Я хотів захищати свою країну. Я хотів знайти отакий от підрозділ, де зміг би використовувати свої знання в математиці. І от нарешті його знайшли.
Ми завжди шукаємо людей, які володіють певними навичками, але враховуючи специфіку підрозділу, не треба шукати нас, ми самі вас знайдемо, тому що це той підрозділ, в який, на жаль, не можна записатись по оголошенню. Скажімо так, на сьогодні ми можемо досягнути стовідсоткової результативності відносно шахідів. Тобто вже є можливість в української армії створити зону, де влучання шахіда буде неможливо в принципі. Те ж саме стосується певного іншого напрямку озброєнь, але, на жаль, зустрічаються такі види озброєнь, як, наприклад, ракета Х сто один, яка, крім інерційної системи, крім Г Н С С-системи, має оптичну систему наведення. Те, що ми всі, на жаль, бачили влучання ракети в Охматдит, це планове влучання терористичної держави в той об'єкт, в який вони влучили. Наша основна задача – це прикриття об'єктів критичної інфраструктури, прикриття військових підрозділів, складів і зараз прикриття підрозділів на передньому краї засобами радіоелектронної боротьби.
Так, і по старій бойовій традиції цей сувенір ми передаємо вам.
Дякую. Він відправляється в музей Армії ТВ.
Вони найближче до нуля зі своїми мінометами, а що ближче до передової, то більше небезпек чекає на бійців, які дістаються до своїх позицій. Що таке пекельний кілометр, який долають мінометники шістдесят сьомої механізованої, як бійці працюють вночі і хто їм привозить боєприпаси, у сюжеті наших кореспондентів.
До їхніх позицій мінометників шістдесят сьомої механізованої бригади діставатися, як у приказці, три дні лісом, два дні полем. Ще й дорогою, яку не кожен здоровий витримає. Що вже казати про поранених, яких вивозять групи евакуації.
Хлопці швидко їздять.
Хлопці швидко їздять, тому що треба швидко, дуже. Повільно і еф пі вішка може все, що завгодно. Пораненим важко доводиться ця ділянка.
Важко і богам війни, бо дорога автівкою – це лише півшляху, ще й не найгіршого. До позицій, звідки працюють мінометники, треба продиратися густими хащами і бігти полем, коли хащі непролазні. Бігти означає виявити себе, бо в посадках напроти ворог. п'ять-сім хвилин і над нашими головами вже кружляють дрони камікадзе, шукаючи ціль, тобто нас.
Дрон, дрон. Замріть. Сюди ближче до дерева. Кажу, що. І, походу, це не наше. Полетів. Давайте продираємося до нього.
Давайте.
А далі знову побіжимо.
Дрон.
Замріть. Замріть. Чш. Тут не один. Їх два. Ну от. Те, що ми казали, ліпістки, дрони, арта. Але все нормально.
Слухайте, як ми так проїхали?
На позитивчику.
Ми до бійців шістдесят сьомої механізованої бригади добираємося не без пригод. У категорії постраждалих штани журналіста.
Слухайте, це ви кожного разу так добираєтесь?
Ми ще міни носимо, не просто, просто добираємо.
Да. Ми ще міни ще носимо.
Так, а у вас немає голки нитки, ні?
Ні, тут у нас тут такого нема.
Ай! Ну добре.
А що, сильно подарили?
Та поки та дивіться, дивіться, Саш, може зняти.
Ну, то я зараз вам кусок дротика здивлю, залатаю.
О, точно, дротик!
Ну.
Побігати цими посадками.
Ну, да.
Саш, скажи, гарно латають, бо я не бачу.
Офігенно.
Дякую.
Та нема за що.
Штани полатали, можна і попрацювати. Пілоти-розвідники помітили на нулі рух у бік позиції армійців. Мінометникам надходить команда навести на ціль.
Дежурному.
Готовність номер один до пострілу.
Але тут неподалік від нуля зробити це непросто. Нічні дрони з тепловізором постійно промацують кожен метр цієї землі.
Так, дрон, давайте, давайте в укриття. В укриття, в укриття, бігом, бігом, бігом.
З четвертої спроби бійцям вдається попрацювати. Міни калібру вісімдесят два летять у бік ворога.
Основна задача хлопців – це ураження ворога, живої сили. Чим більше снарядів, тим більше ми раді, хоча їх треба таскати, але можемо так двохсотити, трьохсотити ворогів.
Ксенії двадцять шість, і вона вже командує ротою вогневої підтримки. В її підпорядкуванні гранатометники, мінометники та старший брат – ствольна артилерія.
З самого початку, коли я йшла, я не йшла там, не ставила собі за мету стати командиром взводу, командиром роти, там ще щось. Ну. Тобто я йшла, тому що от, єдиною моєю метою це було знищення от, ворога. І все, що від мене залежить, я буду робити для того, щоб їх як можна більше задвохсотити, затрьохсотити.
На фронт дівчина пішла добровільно, перевелася з тилу, де служила в сто тридцять восьмій Дніпровській зенітно-ракетній бригаді.
Буває таке, що сплю дві години, три, чотири години на добу. Ну, я не знаю. Найкраще моє розвантаження, чесно кажучи, це надягнути бронік, сісти в машину і поїхати з хлопцями.
Вона особисто привозить бійцям міни, перевіряє позиції, навіть супроводжує підлеглих на нуль. Нещодавно мінометникам довелося заміняти піхоту і на тиждень зайти на самісіньку передову.
Потрібна була підтримка наша. Угу. І нас на усилення позицій відкомандирували до піхоти.
Единственная проблема, вот это два поля, именно что посреди поля, не посадка и не посадка, а просто посреди поля.
Єдина проблема – це два поля, що посеред поля не під посадкою, а просто посеред поля йти. Ти на видноті, а вночі людину добре видно, особливо коли дрон летить з тепловиком.
А як там взагалі піхота? От ви до, до неї дійшли?
Важко. Важко хлопцям. Води бракує, тому що пити хочеться постійно. Угу. На адреналіні.
Весь цей час, доки підлеглі чергували на нулі, відбиваючи ворожі штурми, Ксенія, зізнається, собі місця не знаходила. Переживала за бійців і особисто зустрічала мінометників на півдорозі.
Ну да, вона нас супроводжувала е- на позиції на ноль.
Угу.
І потім е, нас зустріла, забрала, відвезла додому. Коли тендітна дівчина переносить з тобою такі ж самі труднощі, це надає мотивації.
Сьогодні ротна привезла богам війни нову партію мін, яка допоможе знищити ворожу піхоту на підходах та убезпечити армійців хоча б від частини ворожих штурмів.
Моя мрія, щоб нарешті це все закінчилося. У мене більше мрій немає. Я просто хочу вже нарешті кінець війни і спаленої Москви. От і все.
З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, П'ятий канал.